Наш садочок «Дивосвіт» всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Дітки, сьогодні ми поговоримо про найдорожче серцю кожної людини – її батьківщину. Ми постійно вживаємо слово «рідна земля», «рідний край». А як розуміти ці слова? Чому вони для нас найдорожчі? Батьківщина – це рідний край. Батьківщина – це ліс і гай. Батьківщина – це рідна земля. Батьківщина – це ти і я. Дітки, а як називається наша держава? Так, УКРАЇНА. УКРАЇНА, вона у всьому, що нас оточує, в річках, морях, лісах, містах, у кожному камінчику. УКРАЇНА – країна багата і вільна. Усі ми любимо українську солов'їну мову, прекрасних наших людей, чарівну природу, щедру землю. Люди, які живуть в Україні, називають українцями. Дітки, наша Україна має державні символи. Які символи ви знаєте? Так, молодці! Герб, прапор та гімн. Герб – це символ влади. Герб – це золотий тризуб на синьому тлі. На ньому можна прочитати слово «воля». В Україні є національний прапор синьо-жовтого кольору. Жовтий колір – це колір хліба, зерна, сонечка, що дає життя всьому на землі. Синій колір – це колір чистого неба, колір води. Державний гімн – це урочиста пісня, символ нашої єдності. А зараз, дітки, давайте пограємо в гру «Яка Україна?». Дітки, яка Україна? Так, мальовнича, вільна, чарівна. Так, молодці, квітуча, красива, дружня.
Кольорова. Молодці, дітки, щедра, хлібна, казкова, сильна, співуча, рідна.
Молодці, дітки! Вдома намалюйте, будь ласка, прапор України та прикрасьте його підручними матеріалами. Буду з нетерпінням чекати вас на наступних заняттях. До нових зустрічей, малята!